Вітаю всіх! Сьогодні у нас вісімнадцяте люте двадцять п'ятого року. Бачите, такі листя от здорові, <laughs> як мужська здорова ладонь, блін. Це Шива Мікан, крупноплодний мандарин. Я обрізаю і будемо користуватися оцими бруньками. Так, що я зроблю? Зараз я його продезінфікую. Отак от носовий платочок. Це спирт. Самогон, якщо хочете. Я витираю тут. Ну, бактерії не потрібні нам. Віруси, мікроби, вони нам не потрібні. Тому гарно протираємо. Протираємо тут, повише, з усіх сторін. А так, це платочок, ми його потім добре постираємо з хазяйственним милом і опять у роботу. Так, дивіться, оце нам заважає, ми його що, зараз нагнемо. Отак зробимо. Раз і о. Оце нам заважає. Так. Ми його теж отак от підв'яжемо проволокою. Чому проволока? Вона гарно це. Ну, дивіться. Ось спяща брунька. Можна її теж використати. Ну ми давайте оцю будемо використовувати. Так, і дезінфекція ножа. Отакий ніж. Теж протираємо, щоб було. Ножом удобно, можна держати. Це сміх пили. Так. От хороша брунька. Може і піти рости. Ну, давайте ми її отдельно, я її одріжу, положу. Так.
Отак от одрізали. Так, і тепер будемо відрізати оцю. Отак от відріжемо. О, є. А це ми будемо щепити оцю бруньку, щоб гарно привилася. Брати будемо за черешок. Так, щоб пальцями сюди не лізти. Я її поки положу, а роблю отут, от, дивіться, такий один надріз. О, щоб можна було завернути. Я не зрізаю. І робимо ще чуть вверх. Знімаємо до отак от. Бачите, як зробилося? Так. І тепер прицілимось. О, отак повинно бути. Значить, з цієї сторони ми тоді і будемо так от зрізати. Дивіться, я оцей палець підкладую. Раз. А тепер на конус. Старатися треба, щоб була гарна площадка. Так, а з цієї сторони я тут от зачищу тільки кору. І пройдуся отак от понад краєм. Понад краєм. Це дасть гарне зростання. І тут понад краєм. Так, тепер можна, ну я беру зуби, дивимося, що маємо тут. О. Тепер вставляємо сюди от за кору. От це місце, бачите? Трошки треба ще дорізати. От так от.
Воно тримається, але я ще отак от зафіксирую. І тепер починаємо знизу, придавлюємо пальцем. Слідкуйте за рулончиком. Бачите, він у мене тримається як на магніті. Упав. Убираємо. І опять я роблю такий натяг. І що робимо? Заматуємо все. Черешок не страшно. Опускаємося опять донизу. І воно повинно триматися. Обрізаю. Бачите, воно саме тримається. Але у діда є контрольний. Така медна проволочка або алюмінієва. Я тепер з усієї сили, яка є у старого хохла, придавлюю. О! Зараз іще зробимо. Покажу вам, алюмінієва є тут у мене. О. І отака алюмінієва. То була медна, а тепер алюмінієва. Натяг роблю так, що можна перерізати. Навіщо? Щоб воно прижалося, щоб там повітря видавило. Воно постоїть два тижні і коли зростеться, оце черенок від листка, він відпаде. Я просто так візьму, і він відвалиться. І тоді можемо проволоку видаляти. Зараз я припіднімаю, щоб нічого не мішало. Я показував, як я робив зріз цей. Стар'ю нікому не потрібно. Дякую, що були в мене в гостях. До нових зустрічей. А я буду зараз щепити сюди, іменно в це місце.